Маскувальні сітки – це є камуфляжне покриття, яке потребують наші воєнні, щоб закрити свою техніку від чужих очей. Ми плетемо десь з березня місяця. Почала з того, що до нас звернулися хлопці з 72-ї бригади, Чорні запоріжці. Вони попросили сітку, їм терміново було замовлення термінових сіток. І ми спробували, нам вийшло. Здебільшого наші маскувальні сітки йдуть до 72-ї бригади Чорні запоріжці, але також ми допомагали і нашій десятці Едельвейс, також 128-й, ось зараз буде велике замовлення, і ще 24-й бригаді. Хто звертається, тому ми допомагаємо. Зараз до нас звернулася ще бригада, яка на Бахмутському напрямку, їм терміново потрібні сітки. Спочатку ми плели з простої тканини, потім ми почали замовляти флізерну тканину 70-ку. Він спанбонд називається. Цей рулон має 250 метрів і він йде нам на 5 сіток. Це є дві сітки 6х4 і 3 6х6. Нам вистачає цієї тканини, щоб зробити 5 сіток. Ми плели різними методами. Спершу просто квадратик обтягували, потім через два квадратики. Зараз ми спільними зусиллями ми підійшли до такого методу. Він дуже зручний і значно менше тканини йде. А також це наші воїни кажуть, що це сильніше, тому що якщо не кидати на танок, вона не рветься, квадратик великий. Квадратик має 5 на 5. Ми нарізаємо тканину на смужки, смужки скручуємо в такі мотанки. Хлопчики наші називаються снарядами. І ми дуже легко його пропихаємо через кожен квадратик, і через це сітка гарна, не просвічується і дуже легко плететься. На одну сітку 6х6 в середньому йде 50 метрів тканини. Тканина у нас зараз йде вже осіння, тобто гірчиця. Зразу ми брали камуфляж темний, а зараз світлого кольору. Чим гарна ця тканина? Тим, що вона йде в трьох кольорах і не потрібно міксувати різними тканинами. Діти дуже професійні в цій справі, тобто вони дуже гарно нарізають, вони дуже гарно це все роблять, плетуть. За 8 годин дня ми плетемо цілу сітку. 6х4, а якщо потрібно більше, 6х6, то ми плетемо півтора дня.
У нас така маленька команда, дуже хороші діти, вони відмовилися від річки і прийшли плести сітку. Для них це є обов'язок. Чим якщо в нас є справді негайно термінова сітка, вони додому не підуть. Вони будуть під фонариками плести, вони будуть під фарами машин плести, але вони не підуть додому і мене не відпустять. Вони настільки патріотично налаштовані, що їх просто дивуюся, просто дивуюся, захоплююся такими дітками. Саме цими, які весь час, кожного разу, 3-4 рази в тиждень ми збираємося, щоб плести сітку, і вони весь час позитивно налаштовані, ніколи не кажуть, що вони не хочуть, чи не можуть, чи не мають часу.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав.
8 годин праці, самі розумієте, це не є легенька праця. Ми робимо маленькі перерви, ми танцюємо, ми веселимося якимись такими різними, щоб трошки відволіктись, тому що, розумієте, діти мусять активно проводити час, бо їх не зацікавиш інакше.
Ці квіти від нас. Щиро дякую. Це справжній патріотизм.
Тарасюк Анастасія, Федоришин Віталія, Фуштей Андрій, Говзан Вадим. Подаруйте їм оплески. Вони ціле літо плели сітки, як не в школі, то біля будинку культури. Семон Сергій, Балан Андрій, Тарасюк Максим, Рибак Поліна. Ну і допомагали найменші, які ще не зуміють прочитати подяки, але зуміють з'їсти солодкий подарунок.
Я хочу низько покланятися оплески цим дітям, адже Напевне, вони спасли своїми сітками не одне життя нашого захисника. Дякую вам.
Висловлюємо подяку за ваш патріотизм, щире серце та значну і вагому допомогу захисникам України. Завдяки таким дітям, як ви, ми відчуваємо підтримку та надійність нашого тилу. Я дуже дякую цим дітям, я пишаюся цими дітьми, і я хочу сказати батькам дякую, які виховали таких дітей.